Що краще – передати землю у спадок чи оформити договір дарування? Якщо успадкована земля в оренді, що робити спадкоємцю? Знайти відповідь на ці запитання спробуємо в цьому випуску програми «Моя земля – моя власність». Життя плинне. Приходить час, коли слід подумати, кому і як передати власність у спадщину. Зокрема і земельну. Є багато питань, про які зазвичай люди не думають доти, доки не приходить час. Тоді починаються проблеми, пов'язані з оформленням документів. Матір Сергія Спасокукоцького вирішила подарувати садову ділянку синові. Незнання всіх нюансів оформлення потрібних документів призвело до того, що ця, здавалося, проста справа тривала майже 4 роки.
З цими документами поїхав в Сухотівську сільраду, там вони поставили печатки і направили до свого нотаріуса. Ну, тобто, видно, той нотаріус, який з ними в справі. Мене почали прямо такі футболяти по різних інстанціях. В інституті землевпорядування, чи як він там, землересурсів на Серпова. Там все пройшло нормально, і в мене прийняли документи, все мені конкретно відповіли мені, які треба завіряти у нотаріуса, нотаріально завірити. Зараз документи вже в ділі, мені готується вже цей акт, вже переписаний буде на мене з кадастровим номером, бо до цього кадастрових номерів не було. Ну і таким чином, ну, я вже сподіваюся, що я тепер вже стану законним власником.
Юридичному раднику Петру Гаджуку земельними питаннями доводиться займатися досить часто. Він певен, що найчастіше люди просто не знають, як правильно оформити дарування та спадщину, аби надалі не було проблем.
Людина, згідно чинного законодавства України, має право передати це майно у порядку спадкування шляхом складення заповіту. Даний заповіт може скластися, ну, найкраще всього робити це у нотаріуса, але якщо на даній території нотаріуса немає, то законом відведено це право і повноваження сільському голові.
Норми відчуження землі, а це і спадщина, і дарування, чітко виписані у законі. Земля – це майно, яке має свою ціну, і його передача іншій особі регламентується тими ж нормами, що, скажімо, і передача автомобіля чи квартири.
В заповіті просто прописується земельна ділянка, яка знаходиться за такою-то адресою, зареєстрована в книжці записів сільської ради такої-то, номер такий-то.
Необізнаність із законами часто призводить до серйозних конфліктів. Село Боремель Демидівського району Рівненської області. Леонід Масюкевич вже 5 років намагається отримати землю своєї бабусі. Матір Леоніда була недієздатною, відтак він виховувався в інтернатах. Після смерті рідних вирішив оформити спадщину, але виявилося, сільрада вже передала землю іншому власнику.
Це хата моєї бабусі. Потім бабуся померла, так як в неї була одна дочка і більш дітей не було, перейшла до мами. Мама, так як була недієздатна <clears throat> і інвалідом другої групи з дитинства, ну, не змогла, так би, якби не мала права якісь юридичні приймати рішення, і тому, а я знаходився в інтернаті, і тому цю землю голова селищної ради забрав.
Проблема виникла тому, що Леонід Масюкевич вчасно не звернувся за консультацією до юристів, які б йому розтлумачили закон. Уникнути неприємностей можна було в разі, якщо вчасно були оформлені і відповідним чином зареєстровані документи на право власності на землю та на спадок. Інакше земля, яку ви вважаєте своєю спадщиною, може, як кажуть, вислизнути з рук.
Єдиний документ, який може вберегти від оцих зловживань там, посадових осіб на місцевому рівні, там, ще якихось зацікавлених осіб, це тільки єдиний документ, що може їх забезпечити, це державний акт, який буде зареєстрований, який буде знаходитися у цієї людини.
Як краще вчинити, коли хочеш передати свою землю іншій особі – заповісти її чи подарувати? Юридичний радник Українського освітнього центру реформ Петро Гаджук вважає, що навіть в тому разі, якщо заповіт укладено правильно, інші претенденти на спадок можуть оскаржити його в суді. Дарування ж землі – надійніша процедура, яка одразу знімає всі потенційні претензії родичів.
Я рекомендував би людям все-таки вирішувати ці питання при житті, тобто дарувати. Якщо вони не хочуть, щоб у майбутньому чи після їхньої смерті їхнє розпорядження не було змінено недобросовісними особами, які теж мають, в принципі, по закону на цю спадщину, але ніяким чином не допомагали цій людині, відсторонилися від неї, там, займалися своїми справами, а коли виникло право на це майно, не прийшли і по суду не доказали, що це моє.
Варто пам'ятати, що заповісти або подарувати можна лише ту землю, на яку оформлено право власності. Це право засвідчує державний акт на право власності на землю. При цьому байдуже, старого він зразка чи нового. Важливо також знати, якщо попередній власник землі здав свою землю в оренду, після його смерті новий власник зобов'язаний дотримуватися попередньої орендної угоди.
Якщо термін дії договору оренди був 5 років, під час дії договору орендодавець помирає і залишилось 2 чи 3 роки, новий власник повинен продовжити цей договір продовжиться на той термін, який було укладено з попереднім власником. Тобто, опять же, йде процедура Реєстрації договорів оренди в ДЗК, тобто укладається договір на цей срок, який залишився, і на ту саму орендну плату. В разі незгоди питання вирішується в судовому порядку. Тобто розірвати просто договір тільки із-за того, що померла особа, ну, це не є підставою.
Спадкоємці також зобов'язані зберігати цільове призначення земельної ділянки. Воно зазначене в державному акті на землю і змінювати його самовільно не можна. І ще один важливий момент. Отримання землі у спадок або в подарунок вважається доходом фізичної особи.
Якщо дарування відбувається чи спадкування, перша лінія споріднення, перша лінія споріднення – це у нас діти, дружина, чоловік або батьки, то вони оподатковуються за нульовою ставкою.
Таким чином, ви маєте самостійно обрати оптимальний варіант передачі своєї землі нащадкам або іншим особам, заповісти або подарувати. Не зайвим при цьому порадитися з фаховим юристом. Для оформлення договору дарування нотаріусу треба надати такі документи: паспорт, ідентифікаційний номер, державний акт на землю з присвоєним кадастровим номером, згода співвласника на відчуження, якщо таки є, витяг з технічної документації про визначення нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Якщо ви оформлюєте спадщину, нотаріусу слід надати такі документи: паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про смерть, державний акт на землю, документи, що підтверджують родинні стосунки, в тому числі судові рішення, які набрали законної сили. Донедавна численними були випадки, коли людина не могла оформити право на спадок, оскільки не мала на руках державного акту спадкодавця. Наказом Держкомзему номер 631 ця правова прогалина ліквідована. Зверніть увагу, відтепер передбачено, що на запит нотаріуса взамін зіпсованого, втраченого або пошкодженого державного акту спадкоємцю видається новий державний акт на ім'я спадкодавця. Новий державний акт взамін зіпсованого, втраченого, пошкодженого видається за наявності в територіальному органі Держкомзему другого примірника відповідного державного акта або документації із землеустрою, відомостей щодо земельної ділянки та її власника в Державному реєстрі земель та якщо про втрату акта землевласник чи землекористувач розмістив повідомлення в місцевих ЗМІ. Видача акта здійснюється протягом 15 робочих днів з дня отримання запиту нотаріуса. Наказ набрав чинності 15 листопада 2010 року. Тема наступної програми – отримання державних актів на право власності на присадибну ділянку. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера-Радіо» та першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – ваша власність. Адреса для листів: «Моя земля, моя власність», абонентська скринька 109, Київ 01010, телефон 490 69 90.